Вітаємо, пані Галина. Е, Дякуємо вам за вашу таку прекрасну ініціативу, за ваш ресурс, який ви вкладаєте, та, в такий проект, в знаний, в соціальний, в такі речі добрі, як то кажуть, м, ви вже заслуговуєте на якісь плюси наверху в нашого небесного батька.
Вітаю, Мар'яно.
Відзначимо вас, бо для мене це теж дуже важливо, коли такі люди, як ви, з'являються в нас на, як то кажуть, світовій арені, назву це так.
Ні, дякую, що ви є в нашій команді, що ви зголосилися.
Так.
Так, мені дуже приємно з вами працювати. Е, я дуже сподіваюся на позитивні результати. Дуже сподіваюся, що ми знайдемо синхронно і фінанси, і будемо ставити процеси будівництва.
Угу.
І так як мені всі говорять, мої будівельники, що ми завершимо це в двадцять восьмому році, я оптимістично це написала теж в презентації, що ми завершимо будівництво в двадцять восьмому році. Відповідно, в двадцять шостому році у нас буде мало фінансування, я до цього готова.
Угу.
Поясню чому. Тому що так як я працюю з міжнародними партнерами, їм проект і кошторис треба було подати в першій половині двадцять п'ятого року. Тобто вже от навіть наші такі великі партнери, як Nestle, це світова компанія, яка працює більше як сто країнах світу, вони виділяють на благодійність багато грошей, але в них вони вже запрограмовані на двадцять п'ятий рік.
Угу.
Ну, там якісь гроші нам вони дадуть, але ну, це не будуть великі гроші. Так само з іншими компаніями, які ми ведемо перемовини. А так як служба замовника, вони, ми коли ведемо наради, вони кажуть, це нормально, тому що на двадцять шостий рік нам не треба буде так багато грошей, як на двадцять сьомий і двадцять восьмий роки.
Угу.
Ну і що не менш тішить, так як я є ротарійкою, я є в клубі Львів Ратуша, в ротарі клубів, ну, звісно, не України, не Європи, а Канада, Америка, Японія, Корея, Індія, в дистриктах є дуже багато грошей, які через п'ять років згоряють. В них вони зараз вже є.
Угу.
На вікна, на двері, на стіни вони грошей не дають, але вони дають на обладнання і вони дають на меблі.
Угу.
Тобто на це вже гроші є. У мене да, я спілкуюся з Томоко, це японка.
Боже, приємна новина, дуже гарні новини. Угу.
Вона якби в Азії презентує наш проект. І теж, хто не подивиться, вау, просто вау. Тому я дякую за те, що ще раз ви є в команді, висвітлюєте наш проект, говоріть про нас. Бо якщо треба, будемо і змінювати законодавство. Я дуже дякую вам, пані Мар'ян, що ви це підтримали.
Ми підтримуємо і будемо вас підтримувати і надалі. Дякуємо вам.
Дякую.